Доброго ранку вдома! Сьогодні у нас в гостях Ярослава Литвин, українська письменниця та романістка, авторка численних захопливих історій. Поговоримо про її нову книгу «Вілла у Сан-Фурсиско», про її створення та джерела натхнення. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Доброго ранку.
Ну, будь ласка, введіть нас з читачами трошки у курс справи. Про що ця книга?
Я її одразу покажу, щоб ми розуміли, про що йде мова. Це така дуже-дуже гарнесенька книжка із такими ось маргариточками. Це рання весняна квіточка, яка вже ось з'являється, її можна побачити. Я перепрошую, в мене там виє кіт, <laughs> у нього теж весна. І в нас весняна книжка, весняний настрій, весняний ранок і весняний кіт. А книжка писалася дуже швидко, я написала її за 2 місяці. І це був той період, коли я робила, вже тривалу, як я зараз розумію, перерву у своїй волонтерській діяльності. А в мене сталося волонтерське вигорання, як це часто буває, і я, мабуть, і досі не готова про нього <laughs> розповідати так публічно. Але я хотіла продовжувати ніби як свою таку позитивну діяльність, спрямовану на перемогу, на підтримку, на якесь створення чогось теплого і доброго і ніжного, такого, щоб книжка, яка б могла б обійняти. І, власне, отак вона і вийшла, писалася дуже швидко, дуже натхненно. Я прямо літала, коли я її писала, і такою вона і вийшла.
Так, і про що вона розповідає? Що це за Сан-Фурсиско?
Так, я не розповіла, про що вона. Це історія дівчини Ольги Синички, яка так вирішила змінити різко своє життя, попри обставини, попри війну, попри свою таку певну самотність, і вона зробила такий дуже-дуже серйозний крок для себе. Вона придбала стару хату в селі. І оскільки Ольга, вона така дуже романтична, мрійлива людина, вона зберегла 3 папочки на Пінтересті з фотографіями, як вона може відремонтувати стару хату, і пішла її купувати. А, на щастя, хату їй продали, і вона в неї в'їхала і почала робити ремонт самотужки. Хто стикався з ремонтом, особливо з ремонтом самотужки, особливо без грошей, без інструментів і без досвіду, він прекрасно розуміє, що це не могла не бути комедія. <laughs> Без варіантів.
Так, жанр зрозуміли. Ну, в принципі, і вже обкладинка, і шрифт, і квіточки, він нас наводить на те, що це яскраве читво в найкращому сенсі цього слова для того, щоб розвантажити психіку.
Так.
А як у вас з'явилася ідея написання саме цієї книги? Може, ви маєте якийсь досвід, може, не ремонту, а придбання хати в селі чи якихось друзів? Чому саме така історія?
Ну, насправді, я в той момент, оскільки я писала дуже швидко, і в мене я спочатку писала, а потім я вже по ходу справи я сама для себе відкривала цю історію. Я виходила з того, що мені дуже подобається і чого мені дуже бракує. Ну, мені насправді дуже подобається зберігати папочки в Пінтересті з ремонтами і з різними красивими місцями, і з ідеями. І я от люблю помріяти, а як би було, а як би, може, там буде колись, чи зможу я там якось. А з іншого боку, я дуже скучаю за нашою дачею в Білій Церкві, я дуже скучаю за домом. І в мене було однозначно, про що писати, це писати якби про сім'ю, про дім, про місце таке, ніби як я називаю, кишенька, така маленька кишенька у часі і просторі, куди можна просто подумки ніби як повернутися і там затриматися, ніби трошечки відпочити. От, і тому так, ідея була, вона ніби для мене була абсолютно на поверхні, і як виявилося з відгуків читачів і читачок, це просто численна мрія усіх, і мені стільки людей зізнавалося, ти знаєш, я теж мрію про хату в селі. І найсмішніше, що після цієї книжки я теж <laughs> почала мріяти про хату в селі. Гірше, через 2 тижні, як я почала писати цю книгу, я не витримала, і ми придбали дачу. І тепер у мене є дача, і яку ми планували як місце для відпочинку, ну, але станом на зараз ось в мене в квартирі стоїть 60 кущиків розсади помідорів, 40 кущиків полуниць, десь 80 гороху, який я маю висадити днями. І це просто якийсь страшний, це заразно. Це насправді, по-перше, це заразна книжка, ти її читаєш, у неї ось має вийти цього літа продовження.
Так.
Ти хочеш продовження, ну, верніше, я то ясно, що я хочу, читачі хочуть. І ти хочеш собі хату, а потім ти хочеш собі розсаду, і воно йде, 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 і ти вже не можеш з цього вибратися. Тому, люди, якщо ви не починали читати, в жодному разі не читайте. Це небезпечно, у вас може з'явитися город.
Це так цікаво, значить, дача є, розсада є. Я сподіваюся, що папочки в Пінтересті теж є.
Звісно, звісно, звісно.
Насправді, я хотіла сказати, що це така Так поталанило письменнику, що він може цю мрію просто викласти у вигляді книги і видихнути. Але я зрозуміла, що ні, і в вашому випадку не тільки в читацькому це працює навпаки. Добре, давайте повернемось з цих жорстких реалій розсади помідорів до книги. Розкажіть про головних персонажів. Це от пересічні люди, городяни, містяни чи селяни, чи це якісь незвичайні особистості?
Якщо чесно, я жодного разу в житті не бачила звичайної людини. Я просто десь хочу її побачити, бо мені там кажуть, класичні типові українці, от мені завжди цікаво, які це типові класичні українці, звичайні українці, прості українці. Я жодного, от мені часто кажуть, що у тебе якісь нетипові українці. Я думаю, ну а де я тоді живу, з кого я тоді пишу? І хто такий типовий українець? Так от, у мене абсолютно нетипові українці <laughs> і абсолютно незвичайні люди, які живуть в класичному українському селі. А це село знаходиться за 5 кілометрів від мого рідного міста Біла Церква, яке я знаю дуже добре, але в селі в цьому я ніколи не була. І <laughs> отак склалося. Але з того, що мені розповідають, мене тегають часто мешканці Фурсів цього села, яке в Сан-Фурсиско, які зараз, наприклад, перебувають у Канаді або ще десь в Австралії, наприклад. І вони мені пишуть, типу, Боже, ми прочитали про рідне село, і мені завжди так трошечки незручно, типу, а якщо мені скажуть, що у нас в селі все не так, а я ж його вигадала. Ну, тому ні, незвичайні. Персонажка у нас Ольга Синичка, ми маємо її бабуню, жінку шаленої харизми і просто надзвичайно нетактовного гумору. Маємо маму Ольги Синички, яка теж не відрізняється тактовністю гумору, але такою творчим підходом вона завжди відрізняється. І є ще інші родички, є подруги. І загалом це така історія про дружбу в сім'ї і про дружбу, коли твої друзі стають ніби як вже близькими, як родичі, і коли твої родичі вже теж твої друзі. Мабуть, це така вже доросла історія, коли вже твої родичі, коли твоя сім'я, вже ти вже з ними товаришуєш. У вас вже стільки всього спільного.
Розкажіть, як ви працювали над цією книгою і взагалі розкажіть про вашу письменницьку кухню. Завжди хочеться на неї зазирнути, чи є якісь ритуали, розпорядки, чи чекаєте ви натхнення, чи заварюєте каву для того, щоб почати працювати, чи йдете гуляти. От трошки пустіть за лаштунки.
Ну, насправді я знаю, що у людей є, у письменників, у авторів є ритуали, я колись планую до них дорости. От я колись така стану, от тепер я справжня письменниця, і тепер у мене є справжні ритуали, якісь там свої штуки, якісь обов'язкові там традиції, але ні, в мене немає, наприклад, продовження цієї історії, мабуть, половину я написала в нотатках в телефоні, поки їхала в автобусі. От в мене був настільки щільний графік, що я знаходила час, там оці 20 хвилин, і я записувала ідеї, потім їх опрацьовувала. Тому так, я мрію мати ритуали, маю там чашечку кави, якесь особливе світло, особливе натхнення, але насправді реалії українського письменника, особливо зараз, ти пишеш, у тебе є натхнення тоді, коли в тебе є вільна хвилинка. Оце одразу приходить, і прийшла хвилинка, прийшло натхнення, сідаєш і пишеш.
Зрозуміло. Розкажіть, які автори вас надихають на творчість, кого ви любите читати?
Я люблю читати всіх. Я абсолютно всеядна, неперебірлива в книжках людина, і коли там хтось каже, що типу там оця книжка в мене там викликала щось там, якесь обурення, я її не рекомендую. Для мене це завжди, для мене кожна книжка прекрасна. От як кожна людина особливо, так і кожна книжка. Ну, навіть якщо я прочитала 500 сторінок, але в ній була хоч одна там слушна думочка, ну то це ж вже добре. Ну, то вже добре, я вже отримала небуденний досвід, я вже... І тому я все люблю читати. От мені складно навіть когось назвати, бо мені всі хороші. Ну, для мене книжка – це настільки щось надзвичайно цінне, що як я можу казати, що ця цінність якась, оця цінність мені хороша, а ця цінність мені не дуже. Мені всі цінності хороші. І всі автори, і не знаю.
Ваша книга, безумовно, подарує багато натхнення і думок, роздумів про родину і про те, як жити. Але я так розумію, що вона і допоможе відпочити душею.
Так.
Ви берете такі книги читати, і ви створюєте свідомо такі книги? Не так, щоб дуже замислюватись над серйозними якимось матеріями, так? А от чи це зараз у вас такий підхід? Бо зараз, можливо, нам це більше потрібно.
Ну, і я вважаю, що якби, ну, це так, це знову суто моя така теорія, моя світоглядна якась штука. Мені здається, якби кожен автор взяв і написав, український автор написав масову таку популярну книжку, яка би залучала до читання людей, які раніше читали російською, яка би залучала до читання людей, які от раніше не читали, або не розуміли українську літературу, або їм не траплялася книжка, або я хотіла теж написати книжку, яка би дарувалася. От я знаю, що моя книжка зараз – це подарунок, а відповідно кожен раз, коли хтось дарує українську книжку, Це залучаємо ще одну людину, яка входить в українську культуру. І мені здається, якби ми всі попрацювали трошечки отак над тим, не над створенням такої книжки, яку ніхто не розуміє, так, це теж класно, це дуже важливо, це письменницькі амбіції, але іноді, можливо, чинити правильно в тій ситуації, в якій є. От я вважаю, що в тій ситуації, в якій ми зараз всі перебуваємо, залучати людей, які раніше були, можливо, нейтральними, залучати до української книжки, до української літератури, до обговорення української культури, це надзвичайно важливо. Це така моя, знаєте, ми ж собі садимо малесенькі місії, от така от моя малесенька місія. І також разом із тим я хотіла зробити книжку, яку от можна було би читати в сховищі. Бо в мене є перед віллою, в мене вийшов «Не мій дім», це психологічний трилер. Коли мені люди писали там «Доброго дня, я от у сховищі прочитала вашу книжку», я кажу, ну боженько, ну то ж психологічний трилер, ну як? Ну, і мені так хотілося написати книжку, щоб люди знали, так, вона ось лежить в коридорі, якщо що, я її беру, і я там, наприклад, 2 години сміюся. І от коли таке відбувається, я вважаю, що ці мої малесенькі місії, знаєте, що я їх виконала.
Дякую вам за це, за цю терапевтичну спрямованість вашої книги, яка допомагає зараз вижити і тримати себе в тонусі і в гарному настрої. Звертаюсь до глядачів, не бійтеся мріяти, не бійтеся надихатися книгами, не бійтеся папочок на Пінтересті, все буде.
І розсади.
Читаємо. І розсади, не треба її боятися, особливо зараз, в квітні.
<laughs>
Дякую вам за натхнення. Шукайте книгу «Вілла в Сан-Фурсиско» в книгарнях.
Щиро дякую.
Не пошкодуєте.
Щиро дякую вам за розмову.
Дякую вам.